Тренінги, дебати, вечірки. Лозівський центр молоді спільно з молодіжним простором «Стрім» звітує про виконання молодіжної програми Лозівської громади на 24-26 роки. З презентації видно, що рік для молоді був насиченим.
Це творчі заходи, якісь майстер-класи, настільні ігри, кіновечори, тематичні кіноперегляди, тренінги з волонтерства та працевлаштування, арт-терапія і не можна не згадати діяльність дитячої кіностудії «Тін Мові студія», яка діє саме на базі молодіжного простору «Стрім».
За час відвідування кіностудії ці дівчата створили не одне відео. Кажуть, навчилися знімати та монтувати відеоролики на різні теми.
Ми знімали відео на 8 березня.
На День матері, на День здоров'я, на День вишиванки.
Представники центру молоді та «Стрім» також приділяли увагу здоровому способу життя молоді, їхній правовій освіті, волонтерству, вчили, як започаткувати власну справу та залучали до прибирання міста.
Провели прибирання навколишньої території міста у рамках Дня всесвітнього прибирання від Let's Do It Ukraine. Також ми взяли участь у загальноміській толоці, що є дуже важливим для нашої громади, і брали участь у облагородженні території навколо центру, а саме фарбували наші піддони для того, щоб молоді було де зручно посидіти та поспілкуватися окрім центру.
Присутні під час презентації відмічають поступове відновлення молодіжного руху у Лозівській громаді після початку повномасштабної війни та дякують молоді за роботу.
Ми вважаємо, що це все необхідне, це все робиться правильно. Сподіваємось, що ви, представники молоді, ви позитивні нотки будете розповсюджувати серед своїх однолітків. Чекаємо всім миру, перемоги, і майбутнє буде за нашою молоддю.
Наш навчальний заклад Лозівський центр професійної освіти Харківської області дуже тісно співпрацює, тому що в нас навчається молодь нашої тергромади. Да, ми дуже активно співпрацюємо з центром молоді, з Стрімом співпрацюємо, тому що це потрібно, особливо потрібно зараз, коли більша частина дітей, да, займається офлайн, вони один одного не бачать. Тому я дуже-дуже вам вдячна і будемо працювати далі.
Учасники презентації домовляються не зупинятися на досягнутому і разом працювати на перемогу.